Масове отруєння на Вінниччині. У місті Гайсин сімдесят чотири студенти місцевого медичного коледжу потрапили до лікарні з гострою кишковою інфекцією. Як почуваються підлітки і що спричинило отруєння, розкаже Олексій Керман.
Сильний головний біль, розлад шлунку, нудота і висока температура. Студенти почали скаржитися на погане самопочуття медсестрі коледжу ще зранку.
Такого у нас ніколи не було. Ми навіть не могли зрозуміти, що, ну, що таке могло відбутися, що діти ці похворіли.
Одного за одним швидка забирала студентів до лікарні. Там встановили у підлітків кишкова інфекція. Її причину виявили не одразу. Їдальня у коледжі не працює, тож студенти готували собі самі.
Рано я попила чаю, потім ми з друзями зробили салат і яєчню їла, а ввечері я взагалі нічого не їла.
Медики припустили, все через воду з-під крану.
Немає де набрати криниці там, то приходилося з крана пити воду.
Кишкова паличка може бути, якась сальмонелка, інші умовно патогенні флори теж можуть викликати такі от, таку, таке захворювання, таку симптоматику.
Сьогодні навчання у медичному коледжі скасували. У гуртожитку скрізь попередження – не пити сирої води.
Я не можу, будемо казати, сказати про е, причину, тому що тільки відібрані аналізи, і по результатах ми дамо повністю інформацію.
Фахівці вже взяли воду на аналіз, а також досліджують ґрунт і повітря. Ще одна версія епідеміологів – студенти могли підхопити кишкову інфекцію повітряно-крапельним шляхом.
Ми думаємо, що це вірусна інфекція, може передаватися при близькому контакті. Цей близький контакт був організований на, під час проведення лінійки.
Більшість студентів випишуть із лікарні вже до завтра. Однак дев'ятнадцятеро дітей досі у тяжкому стані. Остаточну причину недуги фахівці пообіцяли озвучити вже у понеділок. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал «Україна».